Губила Коко, шукаю. Дивлюсь, твій рюкзак рухається. Подивись. Вона сховалася. Добрий день, Коко. Коко, ми вас шукаємо, а ви тут. Така, типу, закрий рюкзак. Чого прийшла? Да? Коконя. Ні, ну це взагалі. Ти бачив? Схованка в твоєму рюкзаку. Виходь, Кокося. Ти чого заховалась? Ми тебе знайшли. Виходь, Барбос. Рюкзак твій ожив вже. Кося. Давай, виходь. Коконя. У неї сьогодні день рюкзаків. Бачиш? Спочатку в один, а потім в інший. Щось <laughs> їй потрібно. А що там? Ага, там кулька. Коконя, що відбувається? В тебе сьогодні напади на рюкзаки? <laughs> Може, ти в школу хочеш? Або кудись в подорож якусь. Кокося. Кокося. Чи з Женькою ти хочеш уже, я не знаю. Тобі ці рюкзаки сьогодні спокою не дають. <laughs> Щось вона вже не знає якийсь секрет, який в тебе там є. Ось так, скажи, і кульку я візьму, чом би і ні. Да, Кокось? Подать тобі? Тримай. Ні? О, ні, так не хоче. Кося, ти прийшла знову? Хоче схопити. Кокосик. Коконь. Ну, звісно. Скажи, я вже тут. Косметика, всі дела. Да? Да, Кокося. Ну, я скажу, знаю, що я прийшла. Мені потрібна паличка, конечно же. Там нема. Ось, хочеш? Носик тебе припудрю. Хочешь? <laughs> Хочешь, носика напудрим? Кокосик.